Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Запрошую до співпраці, а саме КАС Р К Д, будь ласка, в будь-якій кількості, яку вам потрібно. Все є, навіть сьогодні повинна приїхати машина, яка вже буде робити вам доставку. Так що, можливо, це невеликий крок для великих компаній, а для такої як маленької, як ми, то це дуже великий крок в тому, щоб допомогти і бути ближче до вас. Тримайтесь, успіхів вам! Перші метри на нашій бригаді, на А Т П. Приїхала наша бочка нарешті вже. Що? Нарешті! Нарешті приїхала! Нарешті бочечка наша приїхала, колеги. Так що можемо підвозити вам КАС Р К Д, будь ласка, замовляйте.
Що ти кажеш? Кажу, і тут наставили батерфляїв, блін.
Да, батерфляй.
Ти такі, за перший пуста такі, привіт.
Ага.
Це з першої пуста такі.
Тепер у нас бочечка буде, можемо трисекційно розмалюємо і буде все добре. Так. Коли я запрошую до співпраці Р К Д КАС, будь ласка, ще й нашим транспортом можемо привезти вам господарство. Отака історія. Успіх вам!